Шановні жителі громади, шановні овручани, гості нашого міста, нашої громади. Звертаюся до вас і водночас інформую, що включно до тридцять першого нуль восьмого проходять навчання спільні з Збройними силами України, Національною гвардією та відповідними службами, де залучені Служба безпеки України і Національна поліція, Д С Н С. Хотів би попросити, щоб ми дотрималися під час організації проведення навчань, дотримались заходів безпеки, забезпечили відповідний спокій серед громадян і безпосередньо в громаді. Навчання потрібні для того, щоб давати достойну відсіч ворогу і забезпечити всі заходи щодо недопущення ворога зі сторони Білорусії, країни посіпака, яка допомагає путінській Росії, і забезпечити безпеку громадян, безпеку на території Овруцької громади.